В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, любі наші спільночани. Хвала Богові! Ми з вами знову разом. Молимося, взиваємо до Господа. Дякуємо Небесному Отцеві за сьогодні Богом благословенний день, Богом благословенний час. Ми сьогодні з самого ранку приступили до святої літургії і молилися щиро за кожне намірення, яке кожен з вас складає протягом місяця. Мали дуже чудову і прекрасну поїздку до відпустового центра блаженного Симеона Лукача у село Старуня, де разом з нашими довірятами мали нагоду приступити до того величного торжества безкровної жертви, святих тайн сповіді, Євхаристії, бути у тому місці спокою, тиші, того духовного зросту. Багато слів подяки, благодарення, багато слів того, що ми називаємо великою любов'ю і великою ласкою. Дякую Богові і всім, хто були поруч, нашим дітям, довірятам, наставникам. Дякую Богові за прекрасні зустрічі з нашими молільниками, які прибули звідусіль, звідки мали нагоду, з Франківщини, з Львівщини, які були поруч. І дуже велика дяка Богові за зустріч зі своїм приятелем, отцем Тарасом, з яким ми всій час навчалися в нашій рідній семінарії священомученика Йосафата в Івано-Франківську, з його вірними матерями в молитві. Тому щира подяка Богові за ласки, які сьогодні ми отримали, і велика впевненість в тому, що Господь нас любить, дає нам сили і витривалості. Звичайно, велика дяка усім, хто складав свої наміри. Ми молилися за вас. Я вірю і знаю, що ви молилися за кожного з нас, паломників, щоб ми в мирі і в спокої провели паломництво і спокійно, мирно прибули до своїх домівок. Тому зараз взиваємо в молитві до Господа. Звичайно, починаємо нашу молитву, прославляємо Ісуса і просимо, щоб Господь дарував нам ту спокійну ніч і благословив усі ті наміри, які ми щирим серцем і щирими устами підносимо до Небесного Отця. Тому розпочинаємо молитву і дякуємо Господу за Його ласки. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, щира молитва за всевеличне прославлення Господа. Тому молимося щиро разом, запрошуємо в молитву своїх рідних, близьких, запрошуємо і поширюємо нашу молитву серед Божого люду і пам'ятаймо, що Господь завжди з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, <coughs> помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, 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 помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, спільна молитва за подяку до Бога, за велику подяку в кожного з нас в родині, в сім'ї, бо кожна людина, як ми сьогодні говорили в прощі, має за що подякувати Господеві. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми <coughs> прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Третій десяток – молитва за наше воїнство, за поранених, полонених, пропавших, за тих, що мають на оздоровлення і зцілення. Ми молимося за родини наших героїв, за всіх, хто сьогодні співстраждає і співтерпить, допомагає і підтримує наших захисників і захисниць. Молимося щиро разом.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, <coughs> Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося. Наш четвертий десяток, наша спільна молитва за наші родини, за наші сім'ї, наша молитва благодарення наших паломників і за сьогоднішній день, який ми сьогодні з Божої волі провадили, наша спільна молитва за подорожуючих, за всіх, хто в чужині далеко, за тих, що хворі і немічні, прикуті до ліжка, вдови, сироти, одинокі, за тих, що в чужині далеко від отчого дому, за дітей, за молодь, за родини, за всіх, хто сьогодні вірою і правдою складає Богові велику славу.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, <clears throat> нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося щиро наш п'ятий десяток, молитва місяця жовтня, який проголошуємо за, власне, узалежнених, які борються із немочами провин, щоби вийшли з них і позбулися поганих звичок, за навернення грішників, за примирення і покаяння кожен у свому сумлінні. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, <clears throat> і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай буде з нами до кінця віку. Амінь. Любі молільники, браття, сестри, дякуємо Богові і вам за щиру молитву. Дякую всім спільночанам за підтримку, тому що ви теж так само долучалися до нашого паломництва як молитвами, добрим словом, своїми духовними і видимими, і невидимими жертвами. Дякую щиро за те, що складали свої намірення. Ми молилися за вас на святій літургії. Дякую за ті зустрічі, які сьогодні дозволив Господь мені обняти вас, пригорнути до свого серця. Дякую вам щиро, особливо тим малим дітям, які сьогодні були із е, гвізда разом з своїм татом. Дякую щиро вам, Дмитре, за те, що ви були поруч. Дякую всім дівчатам, паломникам з Борислава, з Івано-Франківська, які були поруч, зі Старуні, які були поруч, з Богородчан.
з навколишніх сіл, якими ми могли зустрітися сьогодні не по телефону, а очно побачити один одного. Дякую за ваше тепле серце, за ваші щирі офіри. Тому обіцяємо Богові знову ласку отримати від Нього і помножувати її. Пам'ятаймо, що триває місяць жовтень. Пам'ятаймо, що ми організовуємося з нашими дітками як катехитичної школи, так і спільноти благословення. Ми в суботу продовжимо другий раз збиратися і знову довершувати наше плетіння вервиць для наших героїв. Пам'ятаємо, що ніколи не пізно долучитися до добрих справ. Тим, що воїни, що потребують, тим, що хворі і немічні. Дякую вам за посильну поміч усім, як тут в Україні, так і на поселеннях за кордоном, які стараєтеся допомогти, підтримати. Тому щира дяка усім за спільну молитву. Дякую, що <laughs> молитеся за моє здоров'я, бо бачу, що ви писали дуже багато. Все буде добре. Господь милосердний. І тому прошу для вас так само здоров'я, благословення, духовного і тілесного. Кріпіться, пам'ятайте, що ми знову маємо завтра ту нагоду зустрітися. Тільки просімо Бога, щоб Господь дозволив. Тому бережіть себе, всім мирної, спокійної ночі. І дякую вам за те, що ви були разом. Тримаймося і тримаємо той духовний стрій. Слава Ісусу Христу!